Астрологічний прогноз. З 15 по 17 лютого можливі зупинки, обмеження. Наприклад, в політиці це тематика санкцій, обмежень того, що хоче диктатор. Тому що Сонце означає диктатор, і Сонце зараз в з'єднанні з Сатурном, планетою обмежень. Диктатор – це не обов'язково Путін, як на обгортці в відео. Кожному з нас є свій диктатор, ми щось хочемо, щоб було по-нашому, по-своєму. І якщо це не співпадає з глобальними стратегічними цілями нашого життя, то в цей період з 15 по 17 лютого ми стикаємося з обмеженнями. Тобто, якщо в ці дні ви відчули якісь обмеження від закону, від правил, від якоїсь системи, від якоїсь організації, то це означає, що ваша активність Сонце натикнулась на Сатурн, на обмеження, і він заборонив щось. То, що треба, Сатурн не забороняє. То, що не треба, неперспективно для самої людини, то Сатурн забороняє. На війні це може відзеркалитись так, що якісь наступи, які йдуть в бік укріплених позицій, вони будуть якби зупинені, бо Сатурн означає зупинка. А там, де <clears throat> оборона погано складена, там можуть бути проблеми на війні. Це як в дитячій казці про трьох поросят Ніф-Ніф, Наф-Наф і Нуф-Нуф, той, який будував дом з каменю. Сатурн, він запрошує нас будувати свій дом серйозно, свій дім серйозно із каменю. Це символічна трактовка будувати свій дім. Мова йде про будь-що. І навпаки, хто правильно до своїх цілей прямує, в ці дні цю людину очікує підвищення. Сатурн, він означає рухатися вгору, і управитель Козірога рухатися вгору, і в деяких людей, хто правильно рухається в ці дні, може бути навпаки серйозне просування до якихось своїх цілей. У будь-якому випадку, через декілька днів, тобто к 20 лютому, ми відчуємо зниження цієї енергії Сатурна і зниження обмежень. Інші люди можуть відчувати себе якби як в оточенні. От Сатурн він як оточений кільцями, і зараз це може відчуватися, що людина якби не вільна, не свободна, а оточена. Якщо людина дуже неправильно щось робить, то на енергіях Сатурна людина може відчувати депресію або грусть, тоску якусь, печаль. Це тоді означає, що людина дуже сильно від своїх цілей відійшла. Ну, нічого страшного, тобто це означає, що просто йде корекція своїх цілей.
Я хочу, на цьому інформація по Сатурну в мене вся. Це така смішною «Остановитесь», знайшов в інтернеті. Значить, запрошую на цих вихідних на прямий етир. Кожний вечір у п'ятницю буде прямий етир психологічної підтримки пісні. Хто любить слухати і співати пісні, я буду співати пісні Макаревича, Міхалок, Сергій Міхалок і сучасні українські пісні. Тобто виконавців, які проти війни, які не підтримують політику Путіна і за Україну. А в суботу ввечері запрошую на прямий ефір з психологинею. Будемо спілкуватись про відносини, розмірковувати, яка корисна психологічна інформація, щоб підтримати відносини, ну, людей і які проблеми я як астролог буду розповідати, які прогнози такі загальні по відносинах. І в неділю ввечері запрошую вас на прямий етер. Він відбудеться на моєму YouTube-каналі. Це астрологія про один рік війни. Тобто аналітика з точки зору астрології, як цей рік війни, чим буде відрізнятися від наступних нашої долі, як ми далі будемо жити, і які цікаві трактовки з цього одного року війни. П'ятницю і неділю на моєму YouTube-каналі прямий ефір, а в суботу у Психологині на YouTube-каналі Психологині в коментарі ви можете побачити, ну, афішку і посилання. Дякую за увагу. На все добре.